Незважаючи на своє коротке життя, Тарас Шевченко залишив величезну спадщину у літературі та мистецтві. Але сьогодні ми зібрались не для того, щоб читати вірші та повісті, а щоб дізнатись, яку їжу любив Тарас Григорович. Але спочатку хочу нагадати, що мої ролики виходять тільки завдяки вам. Тож давайте разом підтримувати український YouTube. Тисни лайк та підписку. Поїхали! Завдяки докладному щоденнику поета ми маємо можливість більше дізнатись про його кулінарні вподобання. Хоч Тарас прожив своє життя з усіма негараздами, він вмів насолоджуватися їжею, як самим життям. Зі щоденника можна дізнатися, що великий поет любив не тільки смачну їжу, але й самотність і ранкову пісню солов'я. Що стосується їжі, то Тарас Григорович дуже любив пельмені. Навіть була історія про з'їдання 100 пельменів у суперечці. У ті часи часто влаштовували пельменники. Люди збираються, ліплять пельмені, їдять. Саме на одній із таких зустрічей Шевченко сказав, що якби йому приготували 100 пельменів, то він би з'їв їх усіх. Для нього їх і приготували, але навмисно додали забагато перцю та солі. Проте Тарас з'їв усі і пішов відпочивати. Отуманений лестощами, я проти звичаю і, зрозуміло, на шкоду шлунку, не мав сили відмовитись від пельменів. Пельмені були майстерно приготовлені, і я надав їм неправдиву честь. Після вечері я довго гуляв навколо городу і мало-помалу, звільняючись від впливу самолюбства, привів нарешті свій гордий дух у нормальний стан і тихо заспівав гайдамацьку пісню. Письменник також любив смакувати устрицями та вином. Він замовляє свій портрет, і я йому дозволяю приїжджати до мене на сеанси з власним фриштиком, що складається з 200 устриць, чверті холодної телятини, 6 пляшок портеру та однієї пляшки джину. Все це з'їдалося і випивалося у продовження сеансу найдружнішим чином. Третій сеанс розпочався у нас на «ти» і скінчився шампанським. Найчастіше у щоденнику згадується борщ із сушеними карасями, заради яких письменник відмовлявся знайомитись навіть з цікавими людьми. Вчора Сошальський запросив мене з Михайлом Лазаревським на борщ із сушеними карасями та на вареники. Сьогодні графиня Толстая просить запискою себе обідати і обіцяє познайомити з декабристом бароном Штейлем. Ми віддали перевагу декабристу борщу з карасями і за зраду були покарані бароном. Він не прийшов до обіду. Дикий барон. Ось і все. Пиши в коментах, про кого ще зняти відео. Тисни лайк та підписку. Люби й шануй українське. До зустрічі!